Перший у столиці пам'ятник воїну-добровольцю відкрили на Троєщині. Скульптуру, виготовлену з бронзи, встановили на гранітний постамент, а її прообразом стали майже сотня світлин військових, які добровільно пішли боронити Україну від російського агресора. Більше розкаже Юлія Почивалова.
Відкриття пам'ятника воїну-добровольцю на проспекті Маяковського стало видатною подією не лише для жителів Троєщини. Місце для скульптури обрали не випадково.
Я вважаю, що саме тут йому і місце, тому що Троєщина – це такий патріотичний район. Троєщина найбільше хлопців віддала на фронт. Тут живуть прості трудові люди, які і допомагають багато фронту, і з цього району багато хлопців воює. Перший киянин, офіцер, який загинув, саме троєщанець.
Кошти на створення скульптури надали меценати. Над її виготовленням два з половиною місяці працювала ціла команда – скульптори, ливарники, карбувальники та майстри гранітних справ. Майже половину часу забрало саме створення ескізу майбутнього образу воїна-добровольця.
Непосредственно какого-то конкретного солдата, лица не было. Это сборный образ всех воинов, защитников э, Украины в зоне АТО. Он сделан из бронзы, э, около пятисот килограмм бронзы в нем. Э, размер самой фигуры метр восемьдесят пять, постамента под ним э, общий вес три с половиной тонны, это серый гранит.
Під час створення пам'ятника консультувались безпосередньо із військовими, аби скульптура виглядала реалістичною. Митці створили образ мужнього солдата, який бачив усі складнощі війни і повернувся додому. Є у пам'ятника і не дуже помітні з першого погляду деталі.
Национальный элемент – это вышиванка. Ее, конечно, э, немного плохо видно, потому что он весь в снаряжении, но там торчат комірці, то есть символика Украины с вышиванкой. Плюс вервочка на левой руке и кобзарик.
На відкриття пам'ятника прийшло чимало бійців, які захищають Україну від російського агресора. Попри те, що пам'ятник воїну-добровольцю чоловічої статі, жінки-бійці сприймають його і як шану їхнім подвигам.
На війні немає гендерної переваги. Там всі бійці, всі побратими і всі на рівних. Там немає місця жалю, реверансам і так далі.
Крім того, бійці вважають, що ця скульптура повсякчас нагадуватиме жителям мирного Києва про криваву сторінку в сучасній історії України.
Я гадаю, що потрібно вшановувати пам'ятник, пам'ять АТО, людей, які захищають Україну на сході України. І треба, щоб люди кожен день бачили його і пам'ятали, що там кожен день в окопах сидять люди, віддають своє здоров'я, хто життя, от, за нашу державу.
Приїхав на відкриття пам'ятника воїну-добровольцю і міський голова. Каже, ініціатива щодо встановлення такого монумента на часі.
Я просив би звернути увагу кожного, хто буде звертати на цей пам'ятник, не на зброю, на обличчя цього хлопця, на його втомлені очі. Він не радий, що він е, має зараз зброю в руках. Він дуже сумний. Сумний то, що він воює. Сумний те, що загубив е, своїх друзів, своїх побратимів. І е, впевнений, що ми повинні пам'ятати наше минуле, тому що без минулого ми не можемо будувати наше майбутнє.
За словами Віталія Кличка, місто і надалі підтримуватиме киян бійців АТО. Зокрема, вже нині у столиці розробляється механізм, коли замість земельної ділянки вояки зможуть отримати грошову компенсацію. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».